Американці, вони нація, яка є розвинена більш як наша там на десятки років. І вони давно зрозуміли отаку штуку, що посмішка — це те, що має бути у людини на лиці. Тому що коли хтось з тобою контактує, і якщо твоя міна погана і негарна, вот, тоді це погано. Це погано може впливати на того, з ким ти контактуєш, і та людина вже, з якою ти говориш, вона вже, ти вже з нею будеш асоціюватися як з чимось недобрим, злим і поганим, і до чого вона не хотітиме вертатися. Тому американці, вони завжди створюють таку атмосферу, таке середовище, хоч навіть воно може бути і неправдиве, от, але де вони посміхаються і де вони там намагаються хоча б зичити добре щось комусь іншому. Да? От, тому що я, допустим, така людина, що на мене дуже сильно впливає середовище. От, і понятно, що краще бути в тому середовищі, де тебе завжди підтримують, де тебе там зрозуміють і поймуть. От, і до того завжди хочеться і йти. От, і в тому середовищі і перебувати. Тому, я думаю, кожен з нас даже має створювати це середовище самостійно, кожен має, не знаю, приносити якесь щастя, радість оточуючим та ближнім. От, і через то кожен має хоча б посміхатися і хоча б не заважати там комусь ближньому. От. І тому тоді, я думаю, все буде добре. Американці вже, напевно, вже цей шлях пройшли, вони це все зрозуміли, що must have, що має бути в тебе на лиці, це посмішка, і вже потім, по суті, не дуже і важливо, чи вона була там доброзичлива чи ні, але вони до цього йдуть, і мені здається, що навіть деколи через силу посмішка, яка була неправдива, вона потім з часом і стає правдою, бо тобі посміхаються, і ти хочеш робити те саме, от, і це виходить все в ще одну посмішку, от, і тоді весь світ гарний і усміхнений.